Три легенди українського боксу в Умані: Аліна Шатернікова, Віктор Постол та Володимир Матвійчук. Як вони наближують перемогу? Чому росіянам не місце на Олімпіаді? Та за кого з Умані вони вболівають найбільше? Аліна Анатоліївна, сьогодні ви в Умані на турнірі з боксу. Скажіть, будь ласка, під час війни чим такі турніри корисні?
Для молоді потрібно все ж таки проводити змагання, щоб просто вони не втрачали навички, не втрачали форму. І тому зараз же, слава Богу, знов-таки завдяки нашим Збройним силам України в деяких регіонах проводяться змагання з різних видів спорту, і це прекрасно, тому що молоді спортсмени вже мають змогу, ну, виступати на хоча б всеукраїнських змаганнях.
Чи на багатьох турнірах подібних ви бували за цей рік?
Так, і мене дуже багато запрошують на турніри. Тільки що я був у Вінниці, де ми з Володимиром Матвійчуком проводили майстер-клас. Тому, як є змога, я завжди приїжджаю і підтримую.
У вас є фаворити сьогоднішнього вечора?
У мене нема фаворита, але я хочу побачити сьогодні гарні поєдинки і гарний бокс.
Звичайно, я вболіваю за того, хто кращий, хто буде сильніший. Але є наш друг, звати його Данило Лозан. Я не знаю, з ким він буде боксувати, але ми з ним разом їздили на чемпіонат, на Кубок світу серед студентів. І він там дуже круто себе проявив. Я вам скажу, він виграв у таких крутих сильних боксерів, світових боксерів. І, ну, буду сьогодні вболівати за нього.
Одноголосним рішенням суддів в даному поєдинку оголошується нічия.
Рік тому, 26 лютого, у вас був поєдинок в Лас-Вегасі. Ви дізнались про війну вдома за 2 дні до поєдинку. Якими були ваші відчуття?
Так, коли це все почалося, в мене перед цим було, можна сказати, зважування. І коли я дізнався, то ви знаєте, я вже був, думками був вже вдома, в Україні. Я хотів скоріше відбоксувати і повернутися до своїх рідних. Так і зробив, 26-го відбоксував, але програв поєдинок. І, ну, тому що я не був настроєний, да, це зіграло свою роль. І я зразу повернувся в Україну.
Розкажіть, як налаштовуватись на поєдинок, коли ось такі новини в стрічці з'являються?
Дуже тяжко, тому що ти, по-перше, переживаєш за сім'ю, за те, що коїться в країні, і настроїтись на поєдинок дуже важко, дуже важко.
Спочатку ми починали, просто ходили до військового шпиталю, розносили одяг для поранених, тому що коли <clears throat> На полі бою після поранення з них зрізають одяг, і вони поступають практично без нічого. І потреби були, починаючи від там шкарпетки, труси, футболка, брюки, спортивні, шорти, якась обувка. Ну, от, ну, тобто я з цього починала. А зараз же це більш комплексно, тобто ми вже і деякі обладнання медичне закупаємо, і медикаменти закупаємо, і допомагаємо з візочками, допомагаємо якісь такі бюрократичні паперові питання також вирішуємо. Тобто для мене зараз це ну, така найголовніша місія. Ну і, до речі, я жінка, а жінки завжди в часи війни вони допомагали в лікарнях, в шпиталях пораненим. Ну, практично тим зараз і займаюся.
25-го ви опублікували пост в Instagram зі словами підтримки до українців і пообіцяли, що одразу після поєдинку повернетесь в Україну. Коли ви повернулись, що перше побачили і що зробили?
Річ в тому, що я повернувся через Румунію, і як я знав, що вже до моїх рідних, до моєї сім'ї у Велику Димерку вже заходять рашисти. І я забрав сім'ю, і ми, коли вони зайшли, ми в цей час були в Закарпатті. Коли вони вже вийшли, ми повернулись додому, і те, що я побачив, що вони накоїли, це дуже тяжко, больно. Ну, по-перше, я приїхав, я з братом проїхав, він мене провіз, він в Збройних силах повіз по селу, де розбомблені, вщент розбомблені хати. Була така вулиця, що прям, ну, просто до землі знесено, багато машин попалено. Те, що я побачив, майже пів села не було.
Коли почалось вторгнення, ваші рідні були в Україні, а ви ще в Америці. Про що ви говорили по телефону чи, може, листувалися?
Буквально через кожних там одну годину, дві, я завжди з ними був на зв'язку. Вони коли були в бомбосховищі, вони мені дзвонили, казали, ми йдемо в бомбосховище, тому що знову починаються обстріли, і ми йдемо, щоб я не переживав.
Цього року вам довелось відновлювати свою сторінку у Facebook. Розкажіть, як це сталося, чому її заблокували?
Одразу ж після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, зрозуміло, ми усі, думаю, і я, і багато інших людей в соціальних мережах доносили інформацію свою, що в нас немає, як вони там написали, фашистів, що в нас немає там бендерівців. І була група, яка називалась боксери всіх народів міра. І там багато спортсменів з Росії, не тільки спортсменів, а й функціонерів. Тобто, я якось неодноразово писав, доносив інформацію, що кажу, не потрібно цього, нам, ми дружимо з вами, але ви виходьте на вулиці, Показуйте, що не потрібно нікому цієї війни. Тобто, і потім зрозуміло, що почалися вже дискусії, і ми вже почали вже в такому неприємному форматі вже спілкування. Тобто, і мене раз видалили, заблокували мене на місяць. Ну і після того, як мене відновили, я знову ж висловився всього-навсього, що всі росіяни, які підтримують війну з Україною, являються вбивцями. І після цього моєї такої репліки мою сторінку повністю заблокували.
Ви активно виступаєте за заборону російських спортсменів на міжнародних змаганнях, в тому числі на Олімпійських іграх. Розкажіть, чому це важливо?
Мені здається, це таке дуже зрозуміла відповідь, тому що спортсмени з Росії і Білорусі, вони повністю задіяні в той політичній системі, яка вбиває наших людей, і вони ніколи не були поза політикою, вони завжди є такими гвинтиками політичного цього безладу, який є у Росії і Білорусі. Повністю вони в тоталітарній такій системі. І, відповідно, як ці нелюді можуть змагатися десь на міжнародних змаганнях, якщо вони налаштовані на те, щоб захоплювати інші території, вбивати інших людей.
Хтось розповідає, що спорт не політика. Тобто спорт – це і є політика. Я знаю, що збірна команда Росії з боксу, вони проводили акцію в підтримку війни, в підтримку СВО, як вони називали. Вони робили там пробіг на машинах, тобто, де приймали участь і спортсмени, боксери Росії. Тому, знаєте, я цілком і повністю підтримую те, що росіян, білорусів, їх не має бути на міжнародній арені. Не тільки на Олімпійських іграх, а на чемпіонатах світу, Європи і на різних міжнародних стартах.
Ці рукавички, в яких Віктор Постол боксував проти Теренса Кроуфорда 12 раундів чемпіонського двобою.
Ви розповідали, що передбачили війну, у вас був віщий сон. Чи був у вас уже сон про перемогу?
Поки що ні. У мене іноді бувають такі сни, де я веду боротьбу з якимось таким дьяволом, тобто я борюся. <laughs> Але так, щоб була кінцівка, що я перемогла, <laughs> поки що, на жаль, не було. Але сподіваюся, роблю все для того, щоб хоч крапельку-крапельку, але робити щось для того, щоб полегшити життя нашим військовим і, відповідно, надихати їх, допомагати навіть просто словом, підтримкою, позитивною енергетикою, такою жіночим позитивом і налаштування на те, що ми всі боремося і один одного підтримуємо.
Розкажіть, яким буде сон про перемогу, щоб ви точно зрозуміли, що все, скоро перемога.
Якщо б я могла настільки тлумачити сни і передбачати, <laughs> які у мене будуть сни. Ви знаєте, за цей рік, вже більше, да, року, за цей рік я, мені здається, ще більш стала віруючою людиною, ще більш частіше розмовляю з нашим Господом на різні теми. І не тільки в молитвах, а навіть просто такими простими словами. І я думаю, що коли буде розуміння, що скоро буде перемога, він обов'язково мені надішле таке сновидіння, що я зрозумію, що вже-вже скоро.
Хочу побажати всім українцям терпіння. Хочу подякувати Збройним силам України за те, що і всім тим людям, які допомагають у цій війні. Ми переможемо, тримаємося. Слава Україні!
Дорогі українці, я хочу, щоб кожен з вас розумів, що кожного дня ми маємо працювати, щоб наближити нашу перемогу. Не складайте руки, не очікуйте, що це зробить хтось до вас. Ні. Все залежить від кожного з нас, бо кожен з нас є головним, є і президентом, є і прем'єром. І тому наша співпраця, наша підтримка один одного і наша енергія позитивна, саме це і буде такими складовими для того, щоб перемога була якнайшвидше.
Бажаю всім успіхів і перемог на усіх фронтах. Слава нашим героям і слава Україні!